Відеогляд котеджу на чотирьох. Біля нього є площадка з мангалом і столик з кріслами. Заходимо всередину, потрапляємо у невеличку прихожу, де є місце для вашого взуття, вішак для одягу і також комфортно розмістяться ваші валізи. Тут у нас душова, невеличкий санвузол, і звідси ми потрапляємо у затишну столову, біля якої є маленька кухня, але там є все необхідне: холодильник, мікрохвильова пічка, посуд, газова плита. Підіймаємося сходами на другий поверх і потрапляємо у велику красиву вітальню. З вітальні є вихід на балкон. З балкону ми бачимо декоративне озерце і нашу площадку для шашликів. Трошки гір, сушка для вашого мокрого одягу з басейну і знову заходимо в вітальню. Тут є в нас одна невеличка спальня, але дуже затишна. І по діагоналі від цієї спальні є ще одна спальня, також на двох. У вітальні є розкладний диван, тому там може розміститися додатково п'ята людина.